Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Дикі тварини взимку». Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, хмарки прекрасні! Доброго ранку, пташки співучі! Доброго ранку тобі і мені! Малята, сьогодні вранці до нас в групу прийшов незвичайний лист. Пишуть нам листа лісові звірята, просять про них книгу написати. Діти, а ви вмієте писати? Ні? Тож як ми зможемо створити книгу для лісових звірів? Вірно, написати їх словесний портрет. Дорогі малята, допоможемо лісовим звірятам? Тоді за роботу! І перше наше завдання – відгадати треба загадки про наших звірів. Добре? Тоді слухайте уважно. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Так, малята, це білочка. Молодці. Слухайте далі. Колючий клубочок забіг у садочок. Так, це їжачок. Сірий зубастий по полю блукає, ягнят шукає. Так, це вовк, малята. Влітку сіренький, взимку біленький і швиденько стрибає. Так, це зайчик, молодці. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, він не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, це ведмідь, молодці, малята. Давайте, малята, пограємо з вами в гру «Хто спить взимку?». Лисичка спить взимку? Ні. Жучок, сонечко, спить взимку? Так, малята, спить. Мишка спить взимку? Ні. Ведмідь спить взимку? Так, малята. Їжак спить взимку? Так. Жук спить взимку? Так, спить. Вовчик спить взимку? Ні. Олень спить взимку? Ні, не спить. Він разом з вовчиком та лисичкою бігають по лісу.
А тепер, малята, пропоную назвати дитинчат диких тварин. У ведмедя дитинча зветься ведмежа, у лисиці лисеня, у їжака їжаченя, у вовка вовченя. Молодці! Малята, давайте за допомогою мнемотаблиць складемо словесний портрет наших тваринок. Наприклад, лисичка має руду шерсть, має гострі вушка, очі, носик, довгий хвостик. Мешкає або у своїй норі, або покинутій. Взимку не спить. Малята, лісові звірі дуже дякують вам за ваш словесний портрет і говорять вам до побачення та до нових зустрічей!